Давайте, друзі, перед молитвою разом відкриємо послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, буде 11 віршів, уривочок із цього послання апостола Павла, з цього листа Філіппійській церкві, з першого вірша і по 11 будемо читати. <clears throat> Послання Филип'ян, другий розділ з першого вірша. Тому, якщо є якась утіха у Христі, якщо є якась відрада в любові, якщо є якась спільність із Духом, якщо є якесь милосердя і співчуття, то доповніть мою радість. Майте однакові думки, майте однакову любов, будьте однодушні й однодумні. Не робіть нічого з суперництва чи марнославства, але в смиренні вважайте один одного вищим від себе. Кожен хай дбає не тільки про себе, а кожен і про інших. Хай у вас будуть такі ж самі думки, які були в Христа Ісуса. Він, будучи в образі Бога, не вважав грабежем бути рівним Богу, але понизив себе, прийнявши образ раба, народившись в людській подобі, і, виявившись на вигляд як людина, смирив себе, ставши слухняним до смерті і смерті хресної. Тому й Бог високо підніс його і дав йому ім'я вище за всяке ім'я, що перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно небесних, земних і підземних. І щоб кожен язик визнавав, що Ісус Христос Господь для слави Бога Отця. 10-й вірш нагадує нам сьогодні, для чого ми зібралися. 10-й вірш говорить, що Бог настільки високо підніс Сина Свого, настільки возвеличив Його, настільки прославив Його, настільки потужно виявив себе в Сині Своєму заради цілі, яка означена в 10-му вірші. Яка ж це ціль? Що перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно небесних, земних і підземних. Ну, небесних ми не знаємо, підземних так само. А ми поки на землі, то для нас це актуально.
Ми сьогодні можемо, за прикладом цього слова, яке апостол Павло направляв у Фесалонікійську церкву, так само долучитися до цього заклика. Осмислити, зрозуміти, що Бог Сина свого прославив для того, щоб люди схиляли коліна, для того, щоб люди возвеличували Сина, тому що Бог Отець возвеличив Сина. І в другому розділі на початку нагадує апостол Павло, а що ж ми маємо в Ісусі Христі? І чим ми багаті в Ісусі Христі? І коли ми починаємо розмірковувати, що ми маємо в Ісусі Христі, це так само нас спонукає преклоняти коліна. Давайте звернемось в перший текст. Тому якщо є якась утіха в Ісусі Христі, якщо є відрада в любові, якщо є спільність з Духом, якщо є милосердя, співчуття. Тобто апостол Павло, він переконаний, він розуміє, що все це є в Ісусі Христі. Це все те, що ми можемо знайти в ньому. Це все те, чим ми можемо володіти через пізнання Його. Двері відкриті, доступ постійний є 24/7. Куди двері відкриті? В утіху, в любов Божу, в спільність з Духом, в милосердя, в співчуття. Подивіться уважно на цей вірш. Це базові речі, які необхідні кожній людині. Це те, чого нам бракує, це те, чого ми завжди маємо певний дефіцит. Звісно, є якісь замінники, є якісь друзі, які можуть в скорботну хвилину підставити плече, але пам'ятаєте історію Йова? Начебто прийшли потішати, а тільки солі насипали на рану. Коли ми читаємо про любов, то про любов написано віршів, балад, пісень, любов у всіх на язиці, а де вона в практиці? Самі найближчі люди не можуть уживатися. Ті, які за визначенням мають жити в любові, вони не можуть жити в любові. В любові завжди дефіцит. Де повнота цієї любові? Апостол Павло каже в Ісусі Христі. Подивіться на земне життя Господа нашого Ісуса Христа, як Він, практично нічого не роблячи, просто за своєю сутністю, за своєю природою, даруючи добро і любов, як люди слідували за ним, як вони оточували. Він же не вийшов на евангелізацію, у нього не було стратегічного плану, як сьогодні ми там, адміністративних якихось рухів для того, щоб збирати цю масу народу. Чого люди за ним йшли? Тому що вони в ньому знаходили те, що не могли ніде знайти.
В більшості з нас, коли ми осмислюємо наше життя, ми якось легко маємо розочаруватися в тому, що є замінником любові, що є замінником Бога в житті людини. Ми маємо шукати цю любов, вона є в Ісусі Христі. І ми маємо її розуміти. Апостол Павло каже, що ми маємо зрозуміти, що довжина і широта, і глибина, і пізнати, перевершуючи любов Ісуса Христа. Такий парадокс закладується. Пізнати те, що перевершує знання, перевершує розуміння. Ми її ніколи не зможемо до кінця зрозуміти, але вона в повноті в ньому. Далі він говорить про спільність із Духом. Цього взагалі ніколи не було. Ми читаємо навіть в старозавітній час це деякі епізодичні моменти, коли люди були сповнені Святим Духом. Це настільки мізерно, настільки мало було. Подивіться, що сталося в день П'ятидесятниці. Дух Святий злинув на апостолів, і далі всі, хто вірували в Ісуса Христа, отримали Духа Святого. Всі без виключення. Причому не тільки з ізраїльського народу, язичники, що було неймовірно для євреїв. Як так? Що і язичники, вони розділяють з Богом місце. Тобто не тільки ми. Да, Євангелія говорить про те, що і язичники долучилися спільність із Духом. Якщо вже говорити про милосердя, співчуття, то погодьтесь, друзі, що коли ми говоримо про ці речі, вони так само важливі і в моменти тоді, коли ми розуміємо, що ніхто не зможе так зрозуміти, розділити горе, як Господь, як те, що ми можемо вилити йому, як те, що ми можемо поговорити з ним. Це тільки невеликі епізоди, про які перераховує апостол Павло, які є в Ісусі Христі, що ми можемо мати, що в повноті є в Ісусі Христі. Звісно, це не повний список. Звісно, це не повний список. Але він говорить про те, що все це є в Ісусі Христі, але вже в другому вірші він каже, доповність радість мою. Тобто, подивіться, наскільки багато всього є в Ісусі Христі, а що відбувається серед вас. Він говорить, нічого не робіть суперництва чи марнославства. Смиренні вважайте один одного за вищим себе. Що відбувалося з цими людьми? Відбувалася напруга, відбувалися конфлікти, пошук марної слави, суперництво певне. Апостол Павло добре знав цю церкву, і якщо їй приходили новини про життя цих віруючих людей, йому боліло це. Він розумів, що фактично їхній стан дуже далекий від того спокою і миру, повноті, який має бути в Ісусі Христі. І він говорить, подивіться, яке багатство ми маємо в Ісусі Христі, і подивіться, як ви бідно живете.
Якщо є такі речі марнославство, якщо є суперництво. Далі в четвертому вірші він каже, дбай не тільки про себе, він натякає про те, що кожен тягнув ковдру на себе. Ніхто не переймався іншими людьми, іншими проблемами. Він це так само бачить, він натякає, легенько натякає їм, щоб вони зрозуміли, що це несумісно з тим, що має бути по факту. Тобто, іншими словами, він говорить, подивіться, що є в Ісусі Христі, а ви нічого не отримуєте. Ну, якщо не нічого, це перебільшення, але він каже, щось не вистачає, доповніть радість мою. В нього немає радості. Чому в нього немає радості? Тому що, на превеликий жаль, якась частина Філіппійської церкви, вона приносила біль фактичним своїм життям, своєю поведінкою, незважаючи на те, що ось повнота в Христі, яка була, це було їхнє багатство. Вони малися в цьому перебувати, вони не малися мати той стан, в якому вони знаходилися. І далі він говорить в цьому уривку, якщо ми вже й далі дивимося, коментуємо, ми бачимо, що знов і знов апостол Павло, як і в багатьох своїх посланнях, він починає зосереджувати увагу філіп'ян на Ісусі Христі. І він говорить приблизно наступне. Він говорить, подивіться на Ісуса Христа і скопіюйте цю модель поведінки, перейміть її, примірте її на себе. Яка ж модель поведінки була у Христа? Він говорить, він, будучи в образі Бога, не вважав грабежем бути рівним Богу, але понизив себе, прийняв образ раба, народився в людській подобі, смирив себе, ставши слухняним до смерті і смерті хресної. Тобто він показує на Ісуса Христа, він нагадує їм про Христа і говорить, подивіться на Христа і подивіться на своє життя. Подивіться, наскільки, які хоча б ознаки є в вашому житті того, що є в Ісусі Христі. На превеликий жаль, в цьому моменті, в цьому епізоді, незважаючи на те, що в принципі, послання до Філіп'ян доволі позитивне, це непогана церква, але оцей гіркий корінь був. Був оцей гіркий корінь. І апостол Павло говорить не те, що було у них критично все погано, він каже, доповніть радість мою. Пам'ятаєте, в притчі Соломона написано, що часом одна муха псує миро мироварника. Тобто у них багато було того, що заслуговувало на похвалу, і апостол Павло, він хвалить їх. Але оцей момент, марнославство, суперництво, оце відсторонення, я не сторож своєму брату, оця позиція така. Знаєте, вона сьогодні в суспільстві дуже популярна. Я нікому нічого винен, окрім своїх батьків. Ну, такі є речі. І воно так само може десь і в церкві оцей холодочок бути. А яке мені діло? Хіба я сторож своєму брату? Павлу це все не подобалось. Брати і сестри, я буду підсумовувати, ми будемо молитися. І я думаю, що, очевидно, в цьому уривку апостол Павло, як ми вже неодноразово з вами, особливо коли проходили моменти в розборі Перше послання апостола Павла до Коринфян ми відмічали, що апостол Павло, він часом не просто освітлює проблему або проблемка, яка є в якійсь із церков. Він показує корінну проблему. Перед тим, як безпосередньо розв'язувати якусь трудність, він їм показує, що насправді, коли у вас проблеми по горизонталі один з одним, то корінь цієї проблеми де? По вертикалі. Ви неуважно дивитесь на Ісуса Христа. Ви не зовсім зрозуміли Його, як би Він каже філіп'янам. І отут, я думаю, для нас важливий урок, брати і сестри. Тоді, коли в нас тертя в подружньому житті, непорозуміння з людьми на роботі десь, в церкві або ще якісь речі, де апостол Павло говорить шукати причину? Скоріш за все, ти щось не зрозумів з Євангелія. Скоріш за все, ти не копіюєш оту модель, яка є в Ісусі Христі, яку Бог намалював перед нами всіма. Скоріш за все, ти на свій власний розсуд ведеш себе, і ти не зважаєш, а чи так вчив Христос, а чи так вчить Євангеліє, а чи є це в Ісусі Христі. І тому дивіться, філіппійцям апостол Павло починає з чого? Якщо є в Ісусі Христі. Він хоче привернути їхню увагу, він хоче філіппійцям сказати, подивіться, що є в Ісусі Христі, і подивіться, що є в вас. Відчуйте різницю. І скоротіть цю різницю. Знівелюйте цю різницю. Таке послання апостола Павла філіп'янам. І я думаю, що для нас це також хорошим є уроком. І все, що нам залишається, коли ми чуємо Слово Боже, ми маємо передати в Богові в молитві наше бажання, наше розуміння тих текстів, які ми читаємо, або ті теми, які піднімаються. У нас сьогодні є можливість, ми почали з того, що в 10 вірші апостол Павло говорить, що в принципі перед Ісусом схилиться кожне коліно. Я пропоную, щоб ми так само схилили наші коліна і так само порозмірковували про своє життя, чи уважно ми дивимося, щоб мої слова, моя поведінка, моя реакція, моє співіснування з оточуючими людьми, чи дійсно воно відповідає тому, що є в Ісусі Христі? Чи, можливо, є якась кривизна, є якісь речі, які потрібно поправити? Отже, висновок дуже простий. Апостол Павло каже, для того, щоб гармонійні відносини були між людьми, потрібно чітко розуміти по вертикалі, який є Христос. Розуміти і оцю модель копіювати і втілювати в своєму житті. Помолимося Господу. Амінь. Боже, праведний, святий, дякую, що можу помолитися.
Молитися Тобі сьогодні з народом Твоїм. Дякую, що можемо чути Слово Твоє. Нагадую, що Ти послав Сина Свого, і Ти Його так возвеличив, щоб кожне коліно могло преклонятися перед Ним. Боже, ми преклоняємося, тому що і кожному із нас Ти відкрив благодать, милість, любов і все те, що є в Ісусі Христі. Господи, даруй, щоб ніщо не відволікло нашу увагу від Сина Твого, від пізнання Його, від пізнання тієї повноти, яка в Ньому. Адже це так важливо, тому що через пізнання всієї Твого неймовірного благословіння, благодаті і Твоєї печаті, яку Ти відзначив Сина Твого, воно так само відображається на наших взаємовідносинах, на наших стосунках. Тому, Господи, нехай ніколи не буде тих речей, які би якось отруювали стосунки, взаємовідносини, щоб ми не привносили в наші стосунки те, що руйнує, те, що віддаляє, те, про що Ти натякав філіппійцям. Цього ніколи нема в Сині Твоєму. Це тільки те, що притаманно нашій плоті. Слово Твоє говорить, що ми духом маємо умерщвляти діла плоті. І для цього є цей образ Сина Твого Ісуса Христа, на якого дивлячись, ми можемо правильно будувати стосунки, взаємовідносини один з одним. Дякуємо, Господи, за глибину Слова Твого і за те, що воно і глибоке, і водночас просте. Дякуємо, Господи, Тобі, що весь цей тиждень Ти хранив нас, наше життя в країні, де йде війна. Ми завжди просимо Тебе, щоб Ти прискорив настання миру, якого ми дуже очікуємо. Боже, благослови всіх братів, які сьогодні в війську знаходяться, їм нелегко стояти на принципах Твоїх, бути в цих обставинах. Боже, кожного з них зміцни, кожного благослови перенести, пережити і стояти вірою. Являй себе в цих складних обставинах, являй силу і могутність Твою. Добрий наш Боже, ще раз хочемо Тобі подякувати сердечно, що є цей вечір, є ця можливість помолитися, поклонитися Тобі, Богу живому. Говори ще до сердець наших, спонукай до молитов, до того, що ми прославляли благословенне Твоє ім'я, яке по правді святе, яке по правді достойне поклоніння і возвеличування. Слава Тобі, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.